Восьмий день українського спротиву. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Дмитро Живицький, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, доброго дня.
Так, вітаю вас.
Пане Дмитре, перше питання дуже просте. Контрнаступ українських військ на півдні означає, що на інших ділянках фронту, а ваша область є прифронтовою, поведінка росіян має змінитися. Що змінилося у вас за останню добу?
За останню добу особливих змін у нас не було. Як були обстріли прикордонних населених пунктів громад Сумської області, так вони і залишились. Єдина зміна – це те, що у нас в основному вночі не було обстрілів, то сьогодні відбулося два нічних обстріли, точніше обстріли двох громад. Кількість обстрілів була більша, це Сумський район, Охтирський район, Краснопільська та Великописарівська громада. А так, в принципі, у нас ці обстріли є щоденними, безперестанними. Види озброєння, які використовують рашисти, воно практично одне й те саме. Це міномети, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню і гранатомети. В принципі, все, що в них є, все вони використовують по Сумщині.
Таке ще є питання. Окрім війни, вам потрібно вирішувати задачі фактично миру і задачу відновлення, відродження області. Скажіть, з якими труднощами ви стикаєтеся під час своєї роботи? Які от головні труднощі, головні виклики є сьогодні у вашій роботі?
Викликів насправді багато. Це і необхідність налагодження тісної взаємодії з органами місцевого самоврядування. Тут необхідне порозуміння і швидкість роботи, тому що питання відновлення, вони пов'язані в першу чергу із складанням відповідних актів органами місцевого самоврядування, і якраз від швидкості їхньої роботи залежить те, наскільки ми швидко будемо далі вже готувати відповідні документи, ініціювати відновлення цих об'єктів і шукати кошти на їх відновлення. В принципі, у нас в області є повне порозуміння практично з усіма головами громад, є порозуміння з військовими, правоохоронними органами. У нас всі працюють як один єдиний механізм і по великому рахунку, звичайно, крім ситуації по, по обстрілам прикордонних населених пунктів, є проблеми з тим, що у нас населені пункти знаходяться, громади знаходяться, мають статус зони бойових дій, це і відповідне недоотримання коштів в бюджети всіх рівнів, а це означає, що кошти менше буде грошей на заробітну платню, на те, щоб сплачувати і проводити відповідні закупівлі для військових, підвищувати обороноздатність. Тобто це такі взаємопов'язані речі, які залежні, взаємозалежні одна від одної.
Розкажіть, може, більше, власне, про відновлення спроможності громад, тому що ми знаємо, що там на місцях у нас були проблеми з конкретно з депутатським складом, в якому були представники партії колаборантів, були непевні голови місцевої влади, були люди, які переходили на бік росіян, потім повтікали, які представляли різні органи. Як, власне, в таких випадках відбувається переінсталяція української влади на деокупованих територіях?
Те, що стосується у нас до, щодо двох голів громад були відкриті провадження щодо колаборації Служби безпеки України. Один з голів громад, це Серединобудська громада, знаходиться під вартою. Там по, по цим громадам виконували обов'язки секретарі місцевих рад. В принципі, взаємозамінність вона існує, але все ж таки і реформа децентралізації, вона показала свою успішність, але в невеликих громадах, якраз в таких складних, важких умовах їм найскладніше, бо у них найменше надходження до бюджетів і через це виникають проблеми. Те, що стосується колаборантів, Служба безпеки України працює, якихось там кардинальних змін щодо архітектури влади на місцях у нас глобальних таких змін не відбулося. Один голова громади пішов служити в армію у нас, це Краснопільська громада з перших днів війни. Та там так само працюють заступники і секретар селищної ради, а в основному в усіх громадах в принципі залишились приблизно ті самі конфігурації, які були.
Ще одне актуальне питання – початок навчального року. Ясна річ, що ситуація на Сумщині буде відрізнятися від ситуації інших областей, зокрема областей, які на Заході. Чи можете розказати детальніше, в якому стані школи, наскільки вони готові до початку навчального року, скільки шкіл відкриється, скільки дітей піде, як буде цей процес відбуватися?
Кількість шкіл, які відкриються сьогодні, буде відома після сімнадцятої години. У нас заплановано на п'ятнадцяту годину засідання обласної комісії, яка буде приймати остаточне рішення, і після рішення цієї комісії буде видано розпорядження по кожному, по кожному навчальному закладу, де буде зазначено вид навчання. Це або змішана форма навчання, в основному це буде змішані форми навчання в тих навчальних закладах, в яких є можливість організувати об'єкти укриття чи бомбосховища як для працівників навчальних закладів, так і для самих учнів. Деякі школи відкриються виключно в онлайн режимі. Це двадцятип'ятикілометрова зона від кордону з Російською Федерацією. У нас обстріли з території Російської Федерації не бувають глибше, ніж п'ятнадцять кілометрів вглиб області. Ще плюс десять кілометрів ми взяли таку додаткову смугу небезпеки, так, так звана у нас двадцятип'ятикілометрова смуга небезпеки. Далі вже спільно з органами місцевого самоврядування, з батьками ми визначаємося щодо режиму навчання в цих навчальних закладах. Якщо ще десь там тиждень-два тижні тому більшість батьків виступала за онлайн навчання чи проти, навпаки, там проти офлайн навчання, щоб діти відвідували навчальні заклади, то сьогодні, коли була проведена робота з батьками, коли була проведена робота органами місцевого самоврядування, Д С Н С, обстежені підвальні приміщення, які були обладнані, дообладнані, проведено освітлення, водопостачання, створені всі необхідні умови, щоб діти могли перебувати в разі повітряної тривоги чи загрози обстрілу, перебувати в об'єктах укриття. Коли батьки самі на, на власні очі переконались, побачили, що їм в школі, можливо, буде безпечніше, ніж знаходитись вдома, то сьогодні в таких населених пунктах, от вчора я був в Конотопському районі, і в громадах Конотопського району навіть батьки підходили і просили, щоб ми навпаки в тих громадах, які знаходяться навіть в двадцятип'ятикілометровій зоні, в зоні небезпеки, щоб ми відновили хоча б змішану форму навчання, щоб діти могли спілкуватись між собою, бо батьки працюють, і дитина сама вдома чи дитина під наглядом вчителів, викладачів, педагогів, де є організовані місця, де є медпункт, де є можливості перебувати під час загрози. Батьки вважають, що дітям буде безпечніше знаходитись в навчальному закладі, ніж знаходитись самим вдома без, без старших, тих, хто будуть за ними там доглядати і допомагати.
Маємо питання залу, прошу.
Добрий день, пане Дмитре. Мене звати Олена Собко, Укрінформ. У мене декілька запитань до вас. Перше, хотіла спитати, чи розглядається зараз можливість примусової евакуації тих територій, які обстрілює Росія зі, зі своєї території? По-друге, цікавить, чи фіксуєте ви зараз велику кількість повернення мешканців, які евакуювалися з початку повномасштабного вторгнення? І хотіла ще уточнити у вас з приводу навчального року, ви вже говорили, чи фіксується зменшення кількості учнів і вчителів? Дякую.
Дякую. Ну, у нас більше дев'яноста відсотків працівників галузі освіти, вони повернулися додому, ті, які виїжджали. Це не від загальної кількості, а від, від тієї кількості, яка виїжджала. У нас щотижнево проводиться моніторинг знаходження працівників закладів освіти, це вищої освіти і передвища, професійно-технічна, середня, дошкільна освіта. І е, більшість працівників сфери освіти, які від'їжджали, вони повернулися назад, вони готові, хочуть працювати. Е, і перше питання, вибачаюсь.
З приводу, чи розглядаєте примусову евакуацію з тих територій, які нещадно обстрілює Росія зі своєї території?
У нас примусової евакуації не планується. На щастя, в результаті цих обстрілів у нас е, жертв останнім часом не було. І з огляду на щільність і, і кількість обстрілів, то у нас було декілька загиблих за останні місяці в результаті цих обстрілів. Ті люди, які бажають виїхати, ми їм допомагаємо транспортом. Ми просимо, щоб звертались до органів місцевого самоврядування, до нас. Ми можемо знайти місця розміщення як у нас в області, так і за межами області в Україні. Ми евакуювали інтернатні заклади, які знаходяться в громадах і прикордонних населених пунктах, які піддаються обстрілами, обстрілам. Ми там не будемо відновлювати навчання в очному режимі. Евакуації такої організованої чи примусової ми не плануємо, не дивлячись на ту кількість обстрілів, яка у нас є. Може здаватися, що це практично там весь кордон щоденно поливається, але протяжність кордону досить велика, це п'ятсот шістдесят чотири кілометри, і люди звикли.
Маємо якісь певні технічні проблеми. Зараз спробуємо їх вирішити.
М? Отже, у нас через технічні проблеми ми мусимо завершувати, але, в принципі, інформація була цілком вичерпна. Дякуємо за це Дмитру Живицькому, начальнику Сумської обласної військової адміністрації, який нам розповів про ситуацію в області. Наш наступний брифінг відбудеться, а? Відбудеться буквально за п'ятнадцять хвилин. У нас в гостях буде Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції у Київській області. Теж будемо говорити, зокрема, про початок навчального року. Побачимось.